Ось такі тепер звуки природи на березі річки Боржава, що на Закарпатті. Так на сонці тріскається, розширюючись пластик. Він створив найбільший затор на річці та повністю перекрив рух води. Плаває тут навіть холодильник. Тож, схоже, сміття залишили не туристи, а місцеві жителі.
В селах є централізоване сміттєвивезення, тобто проблема знаходиться вище. Іршавський, Виноградівський район, ну і відповідно вся інша гірська місцевість. Там, де немає централізованого сміттєвивезення із-за нерентабельності.
Боржава – притока річки Тиси, а Тиса бере свій початок у верхів'ї українських Карпат та тече до сусідніх Румунії та Угорщини. Тож щороку після повені на Закарпатті тисячі тонн пластику, скла та інших відходів річка несе до Євросоюзу. Це стає причиною міжнародних сміттєвих скандалів. Не виняток і цей рік. Після закарпатської повені угорський президент вчергове адресував лідерам двох країн – України і Румунії – ноти протесту. Ситуацію зі сміттям в Україні він назвав критичною та негідною європейських стандартів. Нарікав і на те, що угорська техніка вже не в змозі впоратися з купами українського сміття. Це вже друга нота протесту нинішньому керівництву України від Угорщини. Втім, якщо рік тому новообраному президенту було не до закарпатського сміття, то цього року під тиском Є С Зеленський проблему побачив і доручив очільнику області її вирішити. Цьому в першу чергу радіють селищні голови, для яких сміттєвий колапс – постійний привід для суперечок.
Сперечаюся за те, що кажу, посилає мені бутилки сюди в село.
То не ми посилаємо.
Ну.
Василь Миколаївич то прекрасно знає, що то не ми посилаємо.
Ні, ну я вам кажу, що, які це, де забирають це, е, забирають флажки?
Да. У нас є централізований вивіз, так що у нас, можливо, одиниці. Я не, я не хочу казати, що ніхто не вивозить одиниці. То ексклюзивні випадки, що хтось вивозить на річку. Але більшість сміття у нас йде з Іршавського, Виноградівського району і, як казав Миколаївич, Свалявського.
Свалявське.
Але вони не знають, як це зробити.
Сільські голови згадують, що востаннє річка чистилася в дві тисячі дванадцятому році, та й то коштом Європейського Союзу. Відтоді про сміттєву проблему в області не згадували.
Якщо десь Берегівський район рівнинний, десь більш-менш так на непоганому рівні організовано, то гірські райони Закарпаття – це проблемно. Комплексна проблема, не можна так сказати, що тільки сільських голів, селищних. Це проблема і людей, це проблема і влади.
Самотужки тут справитися зі сміттям не можуть. Кажуть, що не мають ані відповідного обладнання, ані людського ресурсу.
Тільки благодаря нашому губернатору, що він це зачав, це е, таке питання підняв. Я йому склонний, я йому дякую.
Вітання дойче велле передає очільнику області Олексію Петрову особисто.
Ну, по, по всіх показниках, на коли я їхав сюди, то я йому теж передаю привіт. Але це відповідальність органів місцевого самоврядування.
Вони формують свої бюджети, вони їх перерозподіляють, вони мають впливати на свідомість і на культуру, формувати культуру поводження з відходами своїх громадян в своїй громаді.
Водночас і в обласному центрі кажуть, без Києва проблему сміття в регіоні не вирішити.
Якби облаштовується, держава надає пільги електроживлення.
Зокрема, чекають на остаточне ухвалення закону про управління відходами. Його, завдяки тому ж таки міжнародному тиску, нарешті ухвалили у першому читанні депутати Верховної Ради. Згідно з проєктом закону має запрацювати принцип «забруднювач платить». Тобто виробники пластикових пляшок, батарейок, скла будуть нести відповідальність за утилізацію свого виробу. Крім того, в законі мають прописати шляхи залучення інвестицій для будівництва сміттєпереробних заводів, наприклад, за рахунок фонду, який поповнюватиметься коштами виробників упаковок. Це дасть поштовх для переговорів з потенційними інвесторами заводів.
Поки ми ще з цими законами е, очікуємо, коли їх приймуть, коли будуть механізми, ми боремось, так якби ми так з командою однодумців, за перший і третій, за вторсировину і за органіку, щоб створити заводи по компостуванню. Це полігон по компостуванню. І створити сміттєсортувальне для того, щоб це теж не залишалось тут, це під пляшки, скло, пластик і так далі, щоб все воно виходило на переробку.
Шанси не доводити ситуацію до критичного стану в області були, каже місцева екологиня Оксана Станкевич-Волосянчук. Адже в дві тисячі дванадцятому році на Закарпатті була розроблена єдина в Україні регіональна стратегія поводження з відходами. У ній по пунктах вказано, що робити, аби протягом п'ятнадцяти років вирішити сміттєву проблему. Утім, до сьогодні жоден із пунктів не виконаний.
Все це мало працювати вже досить довгий час, однак жодна з адміністрацій так нічого не зробила для того, щоб ця стратегія запрацювала. І сьогодні знову я чую, що мова йде про знову розробку якогось документу, якого я вже, це вже заплутатись можна, котрий, про який саме документ йдеться. Знову йдеться про розробку якоїсь стратегії чи про якогось плану дій. Тобто наразі я не зовсім розумію, як всі ці документи узгоджуються один з одним, і я особливо не бачу ніяких конкретних кроків.
Єдине зрушення – це будівництво за кошти Угорщини сміттєпереробного заводу. Утім, рік тому через стрибок курсу валюти його так і не відкрили. Та навіть, аби завод працював, слід запровадити роздільний збір відходів серед населення. Не всі селяни звикли до того, що за таку послугу треба платити.
Кожний тиждень приходить машина та й забирає сміттю. Довольно дорого ми платимо, бо дев'яносто вісім гривень платимо за місяць. Так що до До наших зарплат, по-моєму, це дорого виходить, но, в общем-то, куди діватися? Ліпше, ніж як раніше було, бо раніше не могли б куди покласти.
Сортували. Якщо б, звісно, дали такі баки, або якщо б сказали, що приїжджають у понеділок по одне сміття, у вівторок по друге, да. А так все, поки все, що є, ми складаємо в одні баки. Яношевський він називається, у нас сортувальний завод, уже би його потрібно закінчити. Ми, бу- ми були проти цього сортувального заводу, але якщо він вже побудований, то би вже треба би його запустити, щоб він уже працював. Може би він дійсно сортував то наше сміття, а так то поки все скидається в один бак.
Найбільше п'ють пива, от це все з-під пива. Коричневий пет. Оце стільки Ж Б банок. Подивіться, скільки одягу, взуття, тут різних розмірів. Це вони скидують в ріку.
Віктор Бучинський сміттям почав займатися рік тому, коли після відпочинку на річці вперше побачив подібні пластикові затори і вже не міг залишитися осторонь сміттєвого лиха. Він відкрив у Береговому сортувальну станцію «Кольорові баки» та популяризує серед людей здорове споживання. Втім, поки забруднювачів довкілля в рази більше. Його станція не самоокупна, а на заклик прибрати річку Боржаву приходять лише кілька осіб. І все ж активіст наразі рук не опускає. Натомість розмірковує, чи не варто піти в місцеву політику, аби надати необхідних імпульсів для змін у владі.